Для видалення фінансових операцій у системі використовується спеціальний пароль. Його можна налаштувати в меню «Ще», Налаштування, блок Основні налаштування, Загальні, блок налаштування фінансів, поле «Пароль для видалення чеків і фіноперацій». Пропишіть тут ваш пароль. Натисніть «Зберегти». Для того, щоб видалити оплату, перейдіть у ліве меню «Фінанси», меню «Продажі за день». Знайдіть потрібний чек, у його рядку натисніть на кнопку «Видалити». Також ви можете відкрити сам чек і натиснути на кнопку «Видалити». Введіть пароль, натисніть «Продовжити». Після підтвердження чек автоматично переміститься до архіву. Зверніть увагу, якщо під час оплати було використано функцію «Здача на баланс», то потрібно видалити і саму оплату, і окрему операцію зі здачею. Це два різні чеки.